Владислава, я пам'ятаю, він в мене вчився в старших класах. Звичайно, він був непростим підлітком, він любив все робити по-своєму. Він був декуди впертий, він любив спорити, доказувати свою правоту, він був свободолюбивим. На початку війни він ще працював кондуктором в автобусі, може водієм, але я його бачила як кондуктора, ніколи з мене не брав кошти. З любов'ю розказував про свою сім'ю, про своїх діток, з таким прямо захватом. І я тішилася, що от Владислав, він змінився, він став таким чудовим сім'янином, бо це було видно по його очах.
За спокій душі спочила новопреставленого воїна Владислава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Він не прослужив навіть місяця. Він пішов ще раніше, пройшов навчання. Коли він проходив навчання, він казав, що це найкраща його робота, яка в нього була за життя. Він отримав дуже важкі поранення тиждень тому, в результаті яких він загинув. Він помер, прийшла смерть. Дуже чуйна, хороша, добра, любляча людина. Це світлячок, як ангел. У нього двоє дітей, рік і 3 рочки. Дуже мало вони пробули зі своїм батьком.